Доброго ранку. Доброго ранку. Хто це до нас знов завітав? Сонечко. У нас сьогодні погода не дуже сонячна, а навпаки похмура. То що ми робимо, коли сонечка немає? Будемо кликати його. Так? Доброго ранку, Варюня, доброго ранку. Що ми кажемо в таких випадках, коли сонечка немає? Да, будемо його кликати, і може воно нас почує. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабино зілечко, на наше подвір'ячко. Будемо сподіватись, що сонечко нас почує. Так? І вийде до нас. Сьогодні подивимось. Весь тиждень з вами говорили про таку чудову пору року, як... Яка зараз пора року? Яка?
Осінь.
Осінь, да? Подивіться, яка вона різнобарвна, які чудові кольори вона нам дарує. І жовті, і помаранчеві, і жовто-гарячі, і червоні. Ось вона така барвиста, да? І з цього приводу Тетяна Корольова написала чудовий вірш, який так і називається «Барвиста осінь». Послухайте уважно, який чудовий віршик. Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить, палає, дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просінь, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки. Ось бачите, який чудовий віршик написала для малят поетеса Тетяна Корольова. Ви там всі слова зрозуміли? Чи на деякі треба звернути увагу? Ну, наприклад, лиш клен рудий горить палає. Що значить рудий? Який це? Який це рудий? Не розумієте, ні? Оранжевий, рижий, рудий. Ось як це перекладається, да? Рудий. Рудий клен, руді листя на клені. А скажіть мені, а хто в нас рудого кольору приходить до нас в гості? Звуть його як? Лисенятко? Петрик, це ж він в нас руденький, так. Це він в нас руденький. Так, а дивіться, ще таке слово є. Буяння фарб і неба просінь. Що таке просінь?
Що таке небо просінь? Не розумієте? Це в нас сьогодні небо сіре і погода похмура. А взагалі, коли погода гарна, то небо якого кольору? Якого кольору? Синього, блакитного. Ось це і є таке слово просінь. Запам'ятали? А павутиння що таке? Зрозуміли, що таке павутиння? Ні. Паутинки. Хто їх плете, ці павутинки? Хто це плете павутиння? Павучок, правильно, павук. Це він такі візерунки плете. Це називається павутиння. Ну що, давайте ще раз прочитаємо віршик для тих малят, які трошки запізнилися. Написала, нагадую, його Тетяна Корольова, і називається він «Барвиста осінь». Осінь, осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить, палає, дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просінь, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки. Це щедрі осені дарунки. Ось який чудовий віршик. Сподіваюсь, він вам сподобався. А зараз ми з вами пограємо ось таку гру. Вам видно? Що тут на дошці?
Нет.
Видно? Бачите, там є така велика картинка, на якій зображено дерево. Так. А поряд з цією великою картинкою є маленькі картинки. То ось нам з вами потрібно буде все ці віконця всі заповнити. Ось давайте спробуємо. Восени листя жовтіє?
Так.
Так, правильно, прикладаємо. Правильно відповіли малята. Далі, що там восени відбувається?
Сейчас.
Подивіться, що означає ця картинка? Що погода восени мінлива. То сонечко, то хмарки, то дощик. Ось вона, капризуля, яка осінь. Погода восени буває різною. Так, ще одну картинку ми з вами приклали. Так, а коли погода гарна, ми на прогулянку із задоволенням ідемо. Дивіться, хлопчик, який задоволений, посміхається, так? Це відбувається восени теж. Ще одне віконце ми заповнили з вами. Так, давайте трошки я підрівняю наші віконця. Так, яка там наступна в нас картинка? Ану, подивіться, будь ласка, що це ви тут бачите? Вітер дує. Бувають восени вітри? Дують?
Так, звісно. Ще одну картинку. Бачите, ми вже майже заповнили все. <coughs> Так, кожним днем листя опадає все більше і більше. І хлопчику, бачите, вже холодно, він змерз. Це, мабуть, ще пізня осінь. Так, щось не тримається наша картинка, ось так. І якщо ви уважно придивитесь, то ви побачите, що там птахи відлітають у теплі краї. Бачите? І ось наша остання картиночка. І ми з вами все-все заповнили. Ви дивіться, які ми молодці. <coughs> Все ми про осінь знаємо. А тепер в мене для вас ще одна гра є. Подивіться, в мене є ось такі. Що це за геометричні фігури такі? Пізнаєте?
Квадрат.
Квадрати. А якого вони кольору?
Красный.
Червоний і зелений. То от ми з вами зараз пограємо в таку гру, яка називається «Так чи ні». Слухайте уважно і будете відповідати такими словами «так чи ні». А я, якщо відповідь правильна, буду піднімати зелений квадрат, а якщо неправильна, то червоний. То починаємо, будьте уважні. Восени дерева в жовтому вбранні. Так чи ні?
Ні.
Дерева в жовтому. Так, правильно, молодці, це зелений квадратик, да. Бо дерева мають жовтий листя восени.
Желтый.
Слухайте далі. Восени в лісі виросли гриби. Так чи ні?
Ні.
Як ні? Ми ж з вами говорили, що в лісі гриби ростуть. Правильно, це зелений квадрат. Будьте уважні. Наступне речення, от наступне питання. Восени прохолодні йдуть дощі. Восени прохолодні йдуть дощі. Так чи ні?
Да, правильно.
Так.
Да.
Молодці, молодці, чудово. Так, а наступне питання складне. Слухайте уважно. Восени ми під сонцем загораємо, в морі теплому купаємось. Так чи ні?
Правильно.
Восени ми в морі купаємось?
Да.
Та наче ж холодно вже, а ну думайте.
Нет.
Ні. Вже вода холодна, яке ж там море може бути? Звісно, ні. Так, слухайте далі. Восени холодні дують вітри. Так чи ні?
Правильно.
Правильно, ось, зелений квадратик. Віра нам допомагає, молодці. Так, наступне. Восени ведмідь прокидається, за метком збирається. Так чи ні?
Правильно.
Восени ведмідь прокидається чи навпаки в берлогу заходить спати до весни? Що ведмідь робить восени?
Кушает мед.
Мед він в берлозі вкладається спати до весни. Він не прокидається, а навпаки засинає, тому це червоний квадратик. Будьте уважні. Так, ще одне запитаннячко, останнє. Восени ми ялинку прикрашаємо, Новий рік зустрічаємо. Так чи ні?
Нет. Так. Нет.
Восени ялинку ми прикрашаємо? А ну думайте, коли ми ялинку прикрашаємо? Коли?
Да. Взимку.
Взимку. Тож це відповідь неправильна. Ну ось, сподіваюсь, вам сподобалось. А тепер у вас буде невеличка перерва. Я вважаю, що ви дуже чекаєте на наступне заняття, бо воно в нас буде ліплення. Тож ви трошки-трошки відпочиньте, і ми повернемось до вас.